Вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобільчик Skoda A п'ять дві тисячі восьмого року з двигуном один і дев'ять турбодизель. Це має пробіг приблизно триста плюс, триста двадцять на приборах. Власник придбав її в червні цього року і от попав до нас, бо пічка не гріє. Ситуація цікава, поки буду показувати вам і відразу розказувати, як не дуже повезло цьому власнику. І як е, минулий, минулі попередники до чого довели, до якого стану автомобіль. Зараз покажу вам, що, ми, що нам вилізло з самого радіатора пічки. Це сам радіатор пічки. Доволі багато, дуже багато, я б сказав, бруду. Чорне, таке вже болото. Бачите, як за-, закрасило відразу нашу промивочну рідину. Знімали е, конектори і патрубки, там все загажено, видно таке все запущено. Е, до речі, про слово запущено хтось там коментував. Можливо, е, хтось думає, що по-українськи слово запущено або запустити — це завести. Е, ну, дійсно, і це дійсно так, завести двигун, запустити двигун. Але є ще в моєму розумінні запущено або е, це значить недоглянуто, це значить занедбано, це вже якби привели в дуже поганий стан, можна сказати. Це теж являється таким словом запустити або запущено. Так, будемо переходити, а, ну, звісно, що помиємо радіатор пічки, подивимось, що він там, чи живий, чи ні. Різні бувають ситуації, абсолютно різні. Може отак дуже бути загажено, насипати, і при цьому радіатор пічки може промиватись і гріти нормально. Може бути, зовсім немає бруду, чуть-чуть посипало. Це теж не дуже гарний знак, це значить, що там уже кокс і він уже налип на стінках, і тоді ми не зможемо вимити такий радіатор. Отут у нас в музеї поле чудес, як кажуть, є декілька екземплярів, які показують, коли радіатори пічки вже загажені так, що їх вже не вимити. І, звісно, що тоді треба буде міняти радіатор. Отже, зараз нагріємо рідину і перейдемо, подивимось, як гріє радіатор пічки в салону. Тестуємо результати промивки. Ліва сторона сімдесят один і сім, права сторона, ну, зараз перейду туди, сімдесят один і три. Тобто по сторонам нормально, якби промитий радіатор, але він трошки менше дає тепла вже, чим новий міг би дати. сімдесят один і п'ять, а там сімдесят один і вісім.
В цілому непогано. Для того, що ми побачили, ну просто Ташкент видає. Власник стоїть поруч, попробував, каже, ну це зовсім друге діло. Звісно, що тепла не було. Протестували по помилку по моторчикам, як ви знаєте, тут немає помилки по моторчикам, але була не зроблена адаптація. Зробили адаптацію, поїздили моторчики, стало чуть краще, бо сюди на центральні дефлектори взагалі не йшло повітря, зараз воно пішло. Ну, так от маємо такий стан. Є дуже багато помилок по різним блокам. Чоловік ще буде розбиратись. сімдесят два градуси права сторона, сімдесят два і чотири. Зараз замірюю. сімдесят два і чотири ліва сторона. Ну, рівномірно, рівномірно йде. Зараз ще, ще попрацюємо, ще нагонимо, постараємося нагнати. В принципі, вже результат задовільний, можна передвигатись, вже буде тепло. Тепер залишатиметься прибрати бруд із системи, бо його тут, мабуть, буде багато. Ще помиємо пічку, переходимо на інші деталі системи охолодження. Наступне підключення зробили на передній радіатор. Почистив фільтр, подивимось, що тут. Подивимось, що у радіаторі передньому летить. Летить, парує. Зупиню. Та що, що, дуже брудний. Миємо передній радіатор, потім буде двигун. Переднього радіатора відразу злили цей шмурдяк, по-другому його не назовеш. Подивіться, на яким, на якому антифризі люди їздять. Оце на такому. На такому антифризі їздять люди. Причому, коли купував власник машину, бачив, що брудний бачок отут стоїть, чорний, як земля. Все загажено, пічка не гріє. Все одно, яка різниця. Ну, знаружи нормально, і більш-менш ніхто на це не звертає уваги. А ви, а це не, не, не маловажно, як кажуть. Треба дивитись на все, і на систему охолодження в тому числі. Ви ж будете потім бідкатись з цією проблемою. Пічка, радіатор пічки буде е, закидувати брудом.
Чи можливо його все прибрати? Неможливо. В ідеал вже не вимиєш будь-якою хімією. Тут треба вже міняти деталі, передній радіатор, патрубки, радіатор пічки, двигун мити неодноразово. Якби ми робимо максимально можливе, але ще раз нагадаю, новою система охолодження не стає. Не стає і стати вона вже новою не може. Тобто все рівно щось да буде з часом підкидувати. Е, звісно, що мити потрібно і приводити в порядок. Але якби за один раз неможливо вже в таких запущених системах відразу зробити все в ідеал. Зливали, дивіться, антифриз, вигнали його інтенсивно, дуже інтенсивно пролили водою, прогнали повітрям, вигнали все, ну просто все. Підключили на апарат. Погляньте, що твориться. Знову пішло, покажу. Знов накидує. Його там дуже багато сидить. Ну, зробимо по максимуму, що можемо приберемо, що вигонимо. Але в таких брудних системах порада, звісно, одна. Кожний рік приділяти увагу системі охолодження, комусь мити кожний рік радіатор пічки, якщо він не міняє, а комусь мити навіть систему кожного року. Кожний рік мити систему. Неможливо так роками з восьмого року, шістнадцять років вбивати систему охолодження, нічого в ній не робити і потім за три-чотири години часу відновити в новий стан. Так не буває. Тож, коли вже така ситуація, треба буде частіше робити ці процедури і слідкувати е, за станом системи охолодження. Оце злили з двигуна. Отаке з двигуна. Ось рядишком поставлю радіатор і двигун. Отак воно там плаває. Бруд. Пішли чистити двигун. Так, зібрали систему, завершили, провірили цілісність, відмили бачок, залили антифриз хепу джі дванадцять плюс. Перейдемо, зараз іде прогрів автомобіля. Бачите, на малому колі температура шістдесят п'ять градусів. А пічка, права сторона, вже видає шістдесят три майже. Така різниця в два градуси можлива тільки за одного е- випадку, коли встановлений додатковий електротен. І він тут стоїть. І тому він допомагає на початку в режимі хай прогріти салон автомобіля. Гріємо далі. Прогріємо, подивимося, як відкриється термостат. Бачимо на виході двадцять градусів.
Дивіться, отут на правій стороні дійшло до сімдесяти двох градусів, а там було сімдесят п'ять. Тобто, бачимо, фіксуємо факт, електричний тен догріває. Коли, ну, ми на правій стороні міряємо, приблизно він враховує температуру охолоджуючої рідини сімдесят п'ять градусів. Десь так приблизно. І далі відключається. Зараз ми вже перейшли просто на сам радіатор пічки. І побачимо, як він дасть тепло. Тен працює, він нагрів, відключився. Наблюдаємо, коли відкривається термостат, температура дійшла до вісімдесяти семи градусів, там з половиною, і почалось відкриття. На великому колі почало трош-, трішки додавати. Але так ще з потугами. Цей один і дев'ять T D I, він такий тяжкий на прогрів, довго його треба колотати, потрошку подни-, под-, піднімає, е, велике коло. Температура пічки справа сімдесят один і чотири. Щоб для більшого прогріву, швидкішого, треба вимикати радіатор пічки. Але грієм, треба, щоб прокачати велике коло і додати ще антифриз, він підсяде. Прогріли автомобіль до включення вентиляторів. Вентилятори спрацювали десь приблизно на дев'яносто шість сім градусах, на дев'яносто сім. Термостат відкрився, все чудово, кола замішались. Бачимо, як вентилятор стрімко зганяє температуру. На правій стороні ми дійшли до сімдесяти семи градусів. Це коли було дев'яносто сім. Звісно, що на холостому буде менше. В цілому пічка гріє дуже гарно на свої роки і на те, який в ній був бруд. Е, гарно, гарно. Ми не очікували навіть, що так вийде. Нормальні показники, як у майже в нового радіатора. Температура спадає, вісімдесят два вже на великому колі, на малому колі дев'яносто один і вісім. Тут все чудово, сімдесят чотири і шість, і п'ять. Ну, сімдесят плюс най-, найгірший дефлектор. Гарна ситуація. Перейду ще раз під капот, покажу. Ми тут трішки навели марафет, як завжди, красиво, щоб було. Антифриз, бачу, присів. Зараз ми додамо в рівень. На цьому будемо завершувати з цим автомобілем. Це була Skoda А п'ять. Читав, що в коментарях просили показати про Шкоду. Вони є з різними двигунами, всі до нас заїжджають періодично. Гарний автомобіль, користується популярністю в народа. Економічний двигун, надійний дизель.
Ми знаходимося в місті Борисполь, працюємо. Наші контакти в коментарях, також під відео. Звертайтесь, якщо у вас які проблеми є по системі охолодження. Дякую всім за перегляд, всім мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. На все добре, до зустрічі.